Всім привіт! Ви на каналі Хата біля ставка. І сьогодні в випуску такі теми. Що я посадила після збору чесника і цибулі, збір петрушки для заморозки та як наша собака готується до зими. А перш ніж розповісти, попрошу вас підписатися на наш канал і натиснути дзвіночок. Приємного перегляду!
Так, йду вранці подивлюсь, де що вона мені тут любить, вона мені закопувати, наша собака. Отам наверху під самшидами. Хо-хо, хо-хо. Що це за новина? Оце вона так вигадала, щось вона тут не доробила. Бере дрова кожну ніч, поки ми спимо, оце вона закопує. На зиму, мабуть, готується. Піду подивлюсь ще. Любить вона по куткам, десь там сям. Зараз подивимося. Там, де у мене самшиди. Отут. Хотіла дрівіняку сховати, мабуть, не встигла. Мабуть, ми прокинулися і вона не встигла. Так.
Молодець заготовляє дрова на зиму. А тепер ідемо на город. Покажу, що я буду садити після чесника і цибулі.
На тому місці, там, де у мене цибуля і чесночок ріс, я хочу посадити картоплю. У мене залишилось трошки картоплі старої. Зараз я вам її покажу, тому що там питали, і я хочу вам її показати. Ось така картопля, вона давно вже лежить, прямо понаростала тут на неї. На жаль, я не знаю, що це за сорт картоплі. Показувала, що там на кущу тридцять чимось чи скільки картоплин. Не на кожному, але багато. От навіть тут видно, дивіться, скільки тут буде картоплі. Ось і тут. Ось, дивіться, скільки, скільки масюпусінік картоплиночок. Але, на жаль, сама засмучена, не знаю, як ця картопля називається. Ми її купили просто для їжі восени. Вона прекрасно збереглася, нічого з нею не сталося. Ну, це їстівна, звичайна картопля, не оброблена, нічого. Але ми завжди, коли вона залишається, ми на молоду картоплю садимо собі, щоб вона у нас потрошку була. І ось, на жаль, на жаль, сама би хотіла дізнатися, що за со- такий сорт, тому що перший раз у мене отак гарно в такій звичайній землі, там нічого такого немає.
Просто ніяка, як пісок. І вже розповідала, що я єдине, що додавала, так це цей перегній від кролів, таких дві купи. А цього разу я хочу додати послід від курей, він теж давно вже перегулявся, може попадеться там і кролячий. Чоловік бросав, хоча я просила його цього не робити, але він все разом там побросав, покидав, і тепер воно все перемішане. Ну, вже так і буде, нічого. Саме головне, що воно гарно перегуляло. Вже не знаю, може рік там десь було накрито, перегуляло. І буду садити там картопельку. А ще далі щось хочу там ще вигадати, да посадити, чого ж буде земля пропадати. Ділянку для картоплі я підготувала, перекопала і програблила. Тепер буду робити сапкою такі бороздки не глибокі. Чи ні, краще зроблю лопатою, швидше буде. Викопала таку траншею, десь сантиметрів двадцять глибина. І трошки додам все ж таки землі з посадки. І потім оце перегній від кролів і курочок там ще наберу, піду послід. Так, спеціально ото нахилилася показати вам. У нас ми годуємо кролів там гілочками різними, там малини, там чогось там ще. І у нас попадаються тут, да, є. Я їх сильно не відбираю, трошки самі великі відібрала. Ось так. Так, все сажу, не тільки картоплю. І тут додала я трошки з посадки такого землі. І от зараз оце все перемішаю, це сапкою чи так скоріше буде. І вийде отака, як там. Ось бачите? І все. Ось так підготувала. І зараз буду брати ось отак от, чи сапкою, чи отак. Мені швидше рукою. Ось так розгребла трошки. Виходить глибина десь дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів буде лежати картопля. Зараз пасмурна погода, повезло, дуже повезло крупно, що пасмурна, що сонце сховалося. І тому я, але дуже тепло. Оце все я зараз пролью гарно водою. Якщо, наприклад, це ж літо, жаріща, якщо, наприклад, я буду садити, ну, садила картоплю Десь там в квітні, чи колись там я садила, і, і в травні садила. І, і я саджаю картоплю тільки на молоду. Щоб, от, тому що колись один раз я посадила чи два рази багато рядків, там рядків десять, да ну їх нафіг, вибачаюсь, да ну їх. Тому що викопувати постійно оце все, там воно бур'янами заростає, потім я її шукаю, це того не коштує. Ця стара картопля, пішов да купив. І так дешевше і краще. А от молода, молода, да, вона дорога, і не, не, не важко то посадити, викопати, вона не так заростає, ти дістав, зварив і ти задоволений. Тому ще раз вам підкреслюю, тільки на молоду я саджаю картоплю. Вже останні два роки, да, два роки останні, тільки на молоду. Так що оцей спосіб, що зараз розповідаю, це у мене молода картопля. О, про вовка промовка. Вже вийшло сонце, вже жарітло. Так, отак от со шланга холодною водою я проливаю. Зараз тепло, вона моментально нагрівається. Якщо, наприклад, холодно там в квітні чи там в травні, тільки в сонячну погоду я цю картоплю саджаю. Чому? Тому що отак все поклала, потім проливаю і чекаю хвилин п'ятнадцять, двадцять, може більше, щоб воно, вода зійшла гарно. Все гарно пролила. Зараз вода, зараз вода в землю впітається гарно. І буду потім, буквально воно одразу нагріється, там п'ять хвилин, і кладу картоплю. Із-за того, що у мене тут отака, бачите, пісок, просто пісок такий, то я і проливаю дуже гарно. Ось, тому що вода сходить дуже швидко.
Яка відстань і глибина посадки картоплі?
Так, укладаю картоплю таким чином, ось моя рука між картоплинами отак. Ну, сантиметрів двадцять, може, не знаю. двадцять п'ять можна покласти. Ось, отак. В такі бороздки. Оці всі картоплинки, чи що проросло, раніше розповідали, хто кладе тільки вниз, інший тільки вверх. Я кладу, як попало. Ось. І завжди я так навесні Ось отак от трошки можна при-, придавити, нічого з неї не буде. Можна не придавлювати. Навесні я сажаю так, влітку після збору цибулі. В цьому році я перший раз сажаю на молоду, тому що не, буває, що немає часу, чи щось там завтикало, чи картоплі немає. В цьому році вже якось знайшла я цей час і залишилась картопля. Ось так. Ой, щось це дуже. Отак. Ось. О. О, саме клас. Саме клас, отак от раз. І все. Так. А, ще зверніть увагу. Ну, у мене просто що вже залишилось, да? Там таке. Але я ніколи не беру дуже дрібну картоплю. Просто у мене, бачите, ну це позалишалося вже таке. А так ні. Так я, я люблю брати середню картоплю. Не дуже мало. Все. Дві залишилось, вже нема куди приткнути. Нехай буде так. Чи можна, вон там докопаю шматочок. І, знаєте, як у нас. І на помідори ще шматочок. Так і я. Все, і буду загортати. І тепер візьму чи сапку, отак от буду туди загортати, чи одразу лопатою. Вийде, що у мене картошка буде десять-дванадцять сантиметрів. Ну, саме верхній цей її край буде на пов-, від поверхні, коротше, вглиб десять сантиметрів, дванадцять, все, максимум. Загортаю. Так, картоплю посадила, все закопала. Тепер будемо очікувати сходів. Дуже самої цікаво. І хочу вам сказати, що якщо буде дуже засушлива погода, зверху трошки буду пробризкувати, щоб вона краще росла. Ну, навесні я такого, звісно, не роблю, це не потрібно. Просто дуже сильна жара. Але це у мене експеримент, тому так.
З картоплею розібралися, посадили, і сьогодні у мене збір петрушки на зиму. Щось я погано бачу лайки від вас. О, тепер інша справа.
Поки зранку не так жарко, і тут ще у мене дерево за мною, тінь закриває, то зберу петрушку. Петрушка в цьому році вдалася, нарешті. Два роки я садила її на іншому там місці, і вона у мене, ну, геть не росла. Я не знаю, в чим причина, чи насіння, чи щось. А оцю петрушку я посадила Знаєте як? От зробила бороздку десять сантиметрів і ось так. Отаким зігзагом я посіяла насіння. Виросла прекрасно. Може, це насіння таке гарне, хоча воно теж саме дешеве, по десять гривень пачечка. Ні, по п'ять гривень. Чи по десять? Так, нехай по десять, я вже не можу пригадати. Да, по десять гривень пачечка, по п'ять нічого вже немає давно. Ось, і по десять гривень пачечка, і я оце посіяла. Вона, я її постійно ріжу, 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 навіть не встигаю. І не хочу, щоб вона переростала. Зараз я швидесенько взяла отут таку собі мисочку. Ножицями, звичайними ножицями зрізаю. Там у мене ще наверху теж кудрява така петрушка. Ось вона. Я її теж, вона не так гарно виросла, але є, я її постійно теж ріжу і ми їмо. Позрізаю все тут. Залишу, може, там пару кущиків, тому що вона дуже швидко росте. Якщо її поливати, вона росте, росте. Не знаю, раза три, мабуть, буду зрізати. І вже пішла спаржева квасоля. Не треба, щоб вона переростала. Її чим більше зрізаєш, більше збираєш, щоб вона не висіла довго на кущах. Треба збирати, і тоді все більше і більше вона буде йти. Ну, принаймні у мене так. Я, я не фахівець по збору спаржі, але роблю так. Два види у мене. Ось. Бачите, зелена. От такі маленькі теж я вже буду зрізати. І вони потім підуть. Це перший врожай, перший буде збір. Подивлюсь, покажу, скільки я зібрала. Все, отак поки позрізала, потім буду прополювати. Вже знову позаростала і трошки залишила, щоб там рвати. Петрушка дуже швидко росте в цьому році, тому я не переживаю. Ось, ой, лазять оці, не знаю, бляшки, як їх називають, оцих, не знаю. О, збирала, ну, така немаленька, нормальна миска. Мені достатньо буде. Помию під краном, висушу і потім, може, заморожу чи підсушу, подивлюся. На зиму петрушкою я буду забезпечена. Кудряву петрушку я теж зрізала, залишилось трошки, але вона мені, чесно кажучи, не подобається в плані тут багато бур'яна, всього. Я просто її помию і посушу, і буде взимку курям мішанку додавати. Заморожувати я бувало заморожувала, але вже немає місця в морозильці, тому посушу. І буде для курей окремо.
Укроп у мене не виріс, я його два рази пересівала. Отут знову посіяла, не знаю, поки що трошки є, але такі маленькі, може і виросте.
От такі у нас сьогодні новини на городі. Ще попереду збір м'яти, базиліка. В ньому потрібно прищіпувати верхушки, щоб він гарно розростався і давав більше врожаю. Це обов'язкове правило для базиліка. Вже дивлюсь, потроху з'являється маленький перець, а кабачки нарешті поперли. Так що роботи і що розповідати вистачає. Дорогенькі мої, дякую за перегляд і підтримку. Якщо у когось залишилось питання, сміливо задавайте їх в коментарях. Всім гарного дня, хай щастить!